Обережно. Ти ж не хочеш загубити таку дорогоцінну забавку. Кажучи це, темний вояк невідривно дивився на Вогнесерда поверх голови Хмарка. Вогнесерд здригнувся. Що Тигрокіготь хотів цим сказати? Він же, здається, говорив про клубочок моху. Чи він справді мав на увазі, що Хмарко просто забавка? Попелапка! Невже це була ще одна забавка, яку він втратив? У його серце вповз крижаний жах, коли він знову подумав, що воєвода громового клану Тигрокіготь може бути відповідальний за цей випадок. Лише вогонь врятує громовий клан. Привіт! Е, досвітній патруль вже повернувся?
Ані сліду від них.
Ми вже пройшли вздовж цілої межі з річковим кланом. Ані сліду їхніх мисливців. Патруль Синьозірки ще раз перевірить усе по обіді.
Добре, ми беремо межу з тіньовим кланом.
Сподіваюся, вони не дурніші за річковий клан і теж не полізуть на наші території. Адже після останньої ночі вони б мали знати, що ми їх шукаємо.
Сподіваюся на те. Ви готові?
Ага.
Так, Білошторме. Патруль, вирушаємо.
Вже настав сонцепік. Патруль зайшов за схил.
Коти ще й не добігли до зміїних скель, коли Вогнесерд відчув знайомий зловісний запах.
Ті, тіньовий клан!
Хм, цей запах свіжий. Я сподіваюся, що з Ночезором на чолі в цей клан прийде хоч трохи честі. Але, здається, холодні вітри з громошляху навіки позаморожували їхні серця. Вогнесерд повернувся і пірнув у густі чагарі папороті. Він майже торкався зубами до листя, щоб вловити цей запах тіньового клану. Запах був знайомий, дуже знайомий. Вогнесерд спинився. Цей запах належав тіньовому воякові, з яким він уже стикався. Але ж якому з них? Вогнесерд знову рушив уперед, сподіваючись, що нові запахи освіжать його пам'ять. Та несподівано він відчув щось інше. Вогнесерд глянув униз. На землі поміж стовбурців папороті лежала купка кролячих кісток. Здригнувшись від здогаду, що це може означати, Вогнесерд взяв трохи кісток і рушив назад крізь хащі. Ага, кролячі кістки? Вояки, які це заставили, хотіли, аби ми знали, що вони полюють на наших землях. Синьозірка мусить негайно про це дізнатися. Вона вирядить бойову виправу проти тіньового клану? Їй слід. І я сам поведу її, якщо зможу. Ночозір зрадив нашу довіру і присягаюся зоряним кланом. Його треба покарати. Синьозірко! Синьозірко! Синьозірка вже вирушила на полювання. Її немає в таборі. Глянь на цього кролика. Верболози й мишошубка підуть з нами. Ми знайдемо патруль тіньового клану і так його пошарпаємо, щоб забули дорогу на наші угіддя.
А можна мені піти?
Не цього разу, Пісколапко.
А як щодо Вогнесерда? То ж саме він знайшов кістки.
Вогнесерд може залишитися тут і все розповісти Синьозірці, і коли вона повернеться.
Ви підете до її приходу?
Звісно, це треба владнати негайно.
Морозошубко, а хто пішов із Синьозіркою? Хм... Сіросмуг, Довгохвіст і Прутколап.
Пісколапко, глянь до новацького кубла. Там Порохолап. Вогнесерд відчув під хутром неприємний холодок. Принаймні сподівався, що тремтить саме від вітру. Він був єдиним вояком у таборі.
Так, Вогнесерде, він тут. Орляколап також. Обидва сплять.
Жовтоїкла вилізла зі свого кубла і підняла голову. Він примружив очі, готуючись її привітати. Але щойно Жовтоїкла вдихнула повітря, її очі затуманилися від жаху.
З, з, Зорелом!
Зорелом? То це він! Ось чому той запах здавався йому таким знайомим. То був запах минулого провідника тіньового клану – Зорелома. Ти впевнена в цьому, Жовтоїкло? Тигрокіготь уже вирушив на землі тіньового клану.
Тіньовий клан не винен! Це все Зорелом і його дружки-вояки. Я була медикиською тіньового клану. Я допомагала їм з'явитися на світ. Я їхні запахи знаю як свій власний. Ти мусиш знайти Тигрокігтя і застерегти його. Він зробить жахливу помилку, якщо нападе на них.
Але я тут єдиний вояк! Що, коли Зорелом нападе на табір, поки мене не буде? Він уже робив так. Він міг залишити ці кістки як приманку.
Ти мусиш розповісти Тигрокігтеві, перш ніж він зна...
Я не можу залишити тебе зовсім саму.
Тоді я сама піду.
Ні, я піду.
А, що ж робити, що ж робити, що ж робити? Орляколап!
У, у чому річ?
У мене для тебе термінове завдання.
Е, так, Вогнесерде.
Ти повинен знайти Тигрокігтя. Він вирушив у похід для нападу на патруль тіньового клану. Спини його і скажи, що на наші угіддя вторгся Зорелом. Можливо, тобі доведеться перетнути громошлях. Я знаю, тебе ще не тренували для цього. Ти мусиш знайти Тигрокігтя, інакше між кланами вибухне війна без жодної на те причини.
Я знайду його.
Хай із тобою буде зоряний клан. Вогнесерд хотів було видряпатися на високий камінь. Однак він просто виголосив клич. Хай усі коти здатні самі... Які ж довгі ці слова! Табір у небезпеці! Усі сюди! Негайно! А що відбувається? Що, скажи на милість, ти виголошуєш?
Знайшовся новий провідник клану. Зорелом повернувся. Можливо, він зараз на землях громового клану. Крім мене, тут немає жодного вояка. Якщо Зорелом нападе, ми маємо бути готові. Кошенята і старійшини в ясла. Усі інші готуйтеся до бою.
Здається, ти тут єдиний воячок. То це іще легше, ніж я собі думав.